Медсестринські процедури у співпраці з факультетом біомедичної інженерії представляють наступне навчальне відео. А Н Т Т – асептична техніка без дотику. Ця концепція контролюється Асоціацією безпечної асептичної практики АСАП – Association for Safe Aseptic Practice. І в даний час використовується більш ніж у тридцяти країнах світу. Асептична безконтактна техніка – це форма асептичної техніки, яка має на меті профілактику інфекцій під час проведення клінічних процедур. Вона визначає процедури та заходи, яких слід дотримуватись під час виконання інвазивних процедур, щоб запобігти передачі мікроорганізмів від медичних працівників, використаних медичних засобів або навколишнього середовища до пацієнта. Існує три основні способи, як може відбутися контамінація обладнання під час клінічних процедур. Перший – це дотик руками. Другий – дотик брудними предметами. І третій – це контамінація повітрям. Інтеграція стандартних заходів з А Н Т Т мінімізує присутність мікроорганізмів. Метою А Н Т Т є асепсис – відсутність шкідливих мікроорганізмів у кількості, яка може спричинити інфекцію. Метою не є стерильне середовище, оскільки це недосяжно через мікроорганізми в навколишньому повітрі. Це не є й чисте середовище, оскільки чисте означає видимо без плям і слідів. Мікроорганізми невидимі. А Н Т Т захищає асепсис за допомогою концепції ключових частин та ключових місць. Ключові частини – це ті частини обладнання, які можуть заразити пацієнта. Прикладом ключової частини є безшпильковий з'єднувач або конус ін'єкційного шприца. Ключові місця – це будь-які вхідні точки для мікроорганізмів в організм пацієнта. Прикладом ключового місця є, наприклад, місце перед введенням центрального венозного катетера або підшкірний порт перед введенням портової голки. Правило чітке. Ключові частини можуть контактувати лише з іншими асептичними ключовими частинами та ключовими місцями.
Техніка A N T T має стандартну та хірургічну версії. Стандартна A N T T використовується для простих процедур. Ключові частини захищені окремо. Потрібно загальне асептичне поле, мікрокритичне асептичне поле та нестерильні рукавички. Якщо необхідний прямий контакт з ключовою частиною, слід використовувати стерильні рукавички. Цю техніку використовують, наприклад, для введення периферичного венозного катетера або підготовки інфузійних препаратів. Процедура має тривати до двадцяти хвилин. Хірургічна A N T T застосовується в складніших процедурах. Ключові частини захищені колективно. Ця техніка включає повні бар'єрні заходи, такі як стерильні рукавички, халат, головний убір і захист рота. Ця техніка забезпечує асептичний рівень під час операцій. A N T T використовує три типи асептичних полів. Загальне асептичне поле підтримує асепсис. Критичне асептичне поле забезпечує асепсис. Мікрокритичні асептичні поля забезпечують асептику на малих специфічних частинах обладнання. Метод A N T T гарантує безпечнішу допомогу для всіх пацієнтів. Залучаючись до цієї клінічної практики, ви берете участь у профілактиці інфекцій та підвищенні якості медичної допомоги.